А хто ж побив того Цукермана?
Я знаходився до того моменту, як йому наділи наручники на тому місці, де вже був суд. На тому місці йому наділи наручники, потім я відійшов із Цукерман Аллою Андріївною та відбирав в неї пояснення. Дійсно, є це пояснення, від мого імені написано, мною підписано, також підписано Цукерман Аллою Андріївною, яка давала мені пояснення в той момент.
Ну, мати потерпілого умовляє вас?
Мати потерпілого в той момент, вона конкретно указувала, хто вона зверталася до мого колеги, до одного із них, і конкретно указувала, що нащо ти його бив. Ну це було на моє питання, чи це до мене, я їй задавав це питання. Вона в той момент сказала: ні, це не ти, це не до тебе. Я відразу пішов до автомобіля, відбирав пояснення.
Ну, добре. Ви в цей день де числились? В опергрупі чи?
В групі швидкого реагування.
А чому ж у вас спецзасобів не було?
Тому що два комплекти, мій та Богача Романа Миколайовича, знаходились у службовому автомобілі ВАЗ-2107 вишньового кольору. Я на місце за вказівкою чергового приїхав спільно із Причепойдою та Ляхвацьким на другому автомобілі, на ВАЗ-2109, в якому не знаходились спецзасоби. Мій комплект спецзасобів, гумовий кийок, наручники, балончик та бронежилет, вони знаходились в машині ВАЗ-2107, якою керував Богач. Він приїхав з оперативною групою і з того автомобіля, певно, що взяв Ляхвацький.
Хоменко. А чого Ляхвацький не поїхав на автомобілі на місто пригоди, який за ним закріплений? За ним закріплено два автомобіля. ВАЗ-2109 і ВАЗ-2107. Що він сів на автомобіль, який за ним не закріплений, а не поїхав на своєму автомобілі, де й ваші знаходилися спецзасоби?
Тому що на автомобілі, на якому я чергував спільно з Богачем, Богач з оперативною групою, слідчо-оперативною групою, вони виїхали на ДТП. Це все відбувалося по вказівці чергового відділення поліції нашого.
Черговий.
Так, ну ми можемо.
Хто старший групи був серед вас трьох?
Серед нас у нас є старша групи Сафонова Жанна Сергіївна, яка залишилася у райвідділі.
Ні, серед вас трьох. Хто був старший?
Нам не вказували в той момент.
Ну як не указували? Ви виїжджаєте на виклик. Должен був старший, должен бути групи. Ви ж функціональні обов'язки свої знаєте?
Так.
Ви в міліції з якого року, якщо пам'ятаєте? З 2007-го, да?
2000. Так.
9 років. Переатестацію ви пройшли, коли пам'ятаєте?
7.11, якщо ви забули.
Да.
Обов'язки свої ви підписали якого числа, вам роз'яснили, що ви маєте право робити?
Іменно групи швидкого реагування 1.08.
1.08. І 25-го цей випадок. Першого ви розписались. Ви їх пам'ятаєте свої обов'язки?
Так.
Ну, згідно статті 43-46 закону про поліцію, що ви обов'язані, коли ви тільки застосовуєте?
В разі крайньої необхідності спецзасоби, заходів фізичного впливу, спеціальні прийоми та вогнепальну зброю.
Це ж стосується всіх поліцейських.
Так.
А хто ж побив потерпілого? Ви можете сказати, ви були на місці.
Я бачив, то, що я конкретно бачив, хто застосовував спеціальні засоби, це Ляхвацький Денис Олександрович, він застосовував спеціальні засоби.
Тоді скажіть мені, як так сталося? Ляхвацький знаходиться на місці там, де знаходиться і потерпілий. Коли ж він побіг до машини, коли ж він взяв незареєстровану зброю, яку він привіз з собою, незрозуміло, як вона попала в ту машину, яка йому не належить, яка за ним не закріплена, і вернувся назад. Де ж ви тоді були?
Я в той час відбігав, оскільки потерпілий вибіг за нас з совковою лопатою. Я, оскільки заходив у двір саме останній, я побачив, що це саме перший вибіг.
Так щось на місці огляду місця події ні лопати не зафіксовано. А як же ви можете ще пояснити? Там водій і жінка каже, що прийшлось його заводити, що він не міг ходити, так в такому стані алкогольного сп'яніння був. А що ж це він за 10 минут ви приїхали, а він всіх там ганяє, бігає з лопатою, доганяє, міліція все розбігається. І лопати нема ніде, ні на місці огляду місця подій, ніде не зафіксовано ніякої лопати.
Я бачив, як він з лопатою вибігав із гаража. Далі я побіг за головою
І далеко ви забігли?
на освітлену територію, де метрів 50-60, тому що там темно було, не можна було побачити.
Ну скільки метрів ви тікали від нього? Ну а як же так сталося, що мати і дитина є свідком, як ви надівали наручники на його, він в одних плавках, роздіта людина. Говорять, що спала в машині, як же це сталося? Що мати каже, що надівали в дворі, потім поволокли за двір. А ви зовсім друге розповідаєте.
Ваша честь, наручники во дворі йому ніхто не надівав. Йому наділи наручники на тому місці, де
Ну, хорошо, на тому місці наділи, я згоден, на подвір'ї, на вулиці.
на вулиці.
За скільки метрів від калітки?
Приблизно метрів 50-40.
Ну, із ваших колег розказують, що Гумовим кийком вибили лопату, потім надівали наручники. Правильно це відповідає дійсності?
Ну так, там Ляхвацький, він, ну, перший гумовий кийок застосовував. Я тоді знаходився на освітленій території. Це все відбувалося там, де темно, де світ не світиться. Коли я ну, вибіг світа туди, ну, ближче до них підбіг.
Ну, ви один офіцер серед цієї групи, от, з якою ви приїхали. Ви один єдиний офіцер, два сержанти. І ви забігли на 60 метрів далі всіх і нічого не бачили. І вибивали лопату вже за двором, і ніде цієї лопати немає. І що це слідчий оглядав місце події, не побачив цю лопату, яку вибили за двором.
Ну, я конкретно лопату не вибивав.
Та ні, ну ви повинні були бачити, хто вибивав і як це було.
Так я бачив, що Ляхвацький перший побіг гумовим кийком і вистрілив.
Ну, добре, я бачу, що є побажання вам, що треба. Є. Коли, може, почнете говорити правду, то щось і проясниться, нема до вас питань, сідайте, будь ласка. Будь ласка, прокурора пояснення буде.